Яка крута штука, дивіться. Паровий трактор. Це ж капець. Повністю ціленький, комплектненький. От інтересно, скільки він, звісно, важить. Ага, дивіться, яке рульове в ньому було інтересне. Бачив? Так. Там крутили руля.
Так.
Так, дивись, дивись. Он руль крутиться, два рулі там, певне, да? Ні, один руль. Ага. Оце руль крутив. Це ж прадід рульового сучасного. Ну, так. Ну да. Оце воно крутило, вліво-вправо крутиться, і такі цепари накручувалися. Да. Тут, певне, що шоферові, тому трактористові треба сумасшедше здоров'я мати, щоб таке.
Може, трошки віддалі, щоб воно не було так зближене.
А воно що, зближене?
Ну. Чекай, саме низ то сюди.
Аби потім зернистість не зробилася страшна. Да. Вперше я коло такої железяки. Бачив багато відео. Вон то фактично там наверху це є сам паровий двигун. А оце котел. Там спереду закидалися дрова. Ну будь-що. Я так розумію, що оця коробка, це от де на закльопках, то там просто зберігалося запас пального, типу прототип сучасного бака. А там десь тому, он там під рулем має бути дверки, закидалися туди щось, все, що горить, дрова. І не такий він старий, 1927 року постройки. Що то є? Прикидайте. А, <laughs> просим не влазити на експонати. А я якраз туди збирався. Добре, що читати трошки вмію. Ні? Дивіться, які колеса. Кайфую. Я не знаю, як ви, але я такий кайф получаю, у мене аж мороз поза плечима йде. Капець, це ж все таке, блін. Мощара. Мощара. Так, а де я бачив десь. А, там з тієї сторони латунна. Я думаю, що в Україні такого нема. Звісно, може бути, якщо. Але, певне, такі речі вивозити з будь-якої країни не можна. Тобто, вряд ли чи вийде, щоб хтось купив десь в Європі чи в світі таку штуку і привіз до нас.
Вон бірка. Класна штука. А саме головне, як збережена.